Безпосередньо на даному господарстві я надаю технічну допомогу вже чотири роки. Загалом компанія Trouw Nutrition співпрацює з Ерідоном досить довготривалий час. Підприємство хоче отримати гарний результат по надоям, по прибутковості якісних параметрах.
Якісних параметрах.
Так, ми надаємо повний спектр послуг, тобто починаючи від аналізу кормів, що ми маємо, балансуванню раціонів відповідно тій чи іншій віковій групі, поставляємо високоякісні мікро, макроелементи, вітаміни і в подальшому це все контролюємо через менеджмент. Тобто контролюємо роботу міксера, контролюємо роботу працівників на фермі, тому що саме менеджмент дуже велику грає роль в отриманні результату. Дуже важливо донести те, що ми порахували на папері, саме до корови. Як приклад, виникла певна проблематика в тому, що різке падіння молока чи ж рівня жиру, чи виникли проблеми зі здоров'ям. І ми стараємося оперативно виявити причину, що дало нам такий результат. Да? І тому виїжджаємо на господарство, проводимо оцінку, аналіз і шукаємо причину. Причина може вкритися банально від кліматичних умов, закінчуючи неякісним змішуванням чи погіршенням того чи іншого компоненту.
Я думав, роботи це все можуть робити.
Е- До кожного робота потрібна голова.